Ти не можеш лишити сіськи дома і піти гуляти з дівчатами, як ти то робила раніше. Мене рознесло як ту бочку просто. Дуже себе контролюю, щоб не розривітися. Я його пробачати буду, мабуть, до кінця свого життя. У мене інший підхід до дітей. Діти нам дані не просто так. Діти дуже тянуть з нас енергію. Хто там вже плаче? Ні? <laughs> Всім привіт! Ви на каналі Ольги Тягун, і у нас сьогодні знову ж таки розмови жіночі. Але крім жіночих розмов, ми ще, крім жінок і те, що ми даємо нам, нашим чоловікам, ми ще даємо нашим дітям. Так от сьогодні тема про наших дітей. Я не знаю, чому нас так часто не питають про дітей. У мене просто є тут одна історія. Я хочу, щоб ви зрозуміли, чому в мене таке ставлення до дітей, чому я саме так їх виховую. І е, ні в коєму разі я не хочу, щоб ви подумали, що це або правильно, або неправильно, тому що ем, в кожного своя історія, в кожного своє розуміння. Хтось від чогось відштовхується і ем, так виховує, або так то все бачить з тої сторони, з тої точки зору. На сьогоднішній день ми, знаєте, такі діти, які... І кожне покоління так буде, що ми такі діти, які, яким щось не вистачало в нашому дитинстві, і ми хочемо то додати або забрати з наших дітей і так далі. Але в мене трохи інша історія. Вона почалася тринадцять років тому, чотирнадцять років тому. Моєму старшому сину тринадцять років на сьогодні, мені на сьогодні тридцять п'ять, і я народила його достатньо рано. Хоча я завжди мріяла з садочку, щоб я була молода мама. Мрія здійснилася, а от те, щоб була мама молода з мозгами і з адекватними психологічними такими внутрішніми фішками, то якось не склалося. Ну, по-перше, про це навіть не думалося, а по-друге, а по-друге, оцей, та ілюзія, яку я бачила в фільмах гарних, Інстаграму тоді, до речі, не було, я так і це на себе перейняла. І е, мінус в тому, що трошки я поквапилась. З одної сторони мінус, щас ні в коєму разі то не можна говорити, що то мінус, але о, я знову ж таки то детально дуже розписую в книзі своїй, тоді, коли розповідаю про початок своїх, свого, своєї бізнес-кар'єри. І коли був син, і як то було м- нестерпно інколи боляче. Так от, Історія почалася чотирнадцять років тому, коли ми з чоловіком познайомилися, і через чотири місяці чи п'ять я захотіла дуже одружитися. Взагалі хотіла жити разом. Але е, свекруха сказала, що ні, разом жити не можна, тільки тоді, коли одружишся. Я думаю, ну ладно, він буде дуже довго думати, поки одружиться, значить, треба, щоб я йому запропонувала, тому що, знаєте, мужик нормальний, а, ну, як мужик, ще тоді хлопець, надо брати, я розумію, що з фінансово не дуже, так він прям фантастично вау в порівнянні з іншими, але нічого страшного, потенціал в нього класний, беремо. І от коли я запропонувала, до речі, я першому запропонувала вийти е, за мене, <laughs> він йшов за мене, я дуже захотіла дитину. Я не знаю, від чого, чого в мене такі почуття дитячі захотілося мати біля себе. Але, ем... але я погано тоді подумала. Я, будучи на п'ятому курсі, після весілля, рівно через два місяці, прям як часи, завагітніла. І е, з нетерпінням чекала Макса. Мене рознесло як ту бочку просто. Я не могла передвигатись. Притом при всьому я була сама щаслива жінка на світі. А, у мене ноги були як одна моя нога, як зараз моя голова. Наскільки роздуті, особливо о, стопа. Мені нестерпно було некомфортно, живіт був дуже великий, мені було важко, але все одно мені було класно. Це відчуття вагітності, живота, боже, яких я ж в фільмах то бачила, розумієте, то все було прекрасно. І потім народжується син, народжується кесарево, що теж було так для мене неочікувано. І починаються будні. Будні почалися жорсткі, тому що якось мене не, не готувало життя, що за одну хвилину твоє життя змінюється кардинально. Ти не можеш лишити сіськи дома і піти гуляти з дівчатами, як ти то робила раніше. Ти не можеш десь затриматися, тому що тобі по часу щас або груди розірве, або ти, в принципі, може не виходить, бо вже треба кормити. І то такий е, почався треш, що в мене в голові не вкладалося, що то я реально і що це не сон. Мені хотілося, щоб мене хтось ущипнув і сказав, все, ок, на, ти побачила, який то ад? Все, давай, нормально йди, довчайся вже в університеті, потім то подумаєш про дітей. Мені дуже хотілося, щоб то був сон. І коли він малесенький лежить біля мене, а мені хочеться, щоб я прокинулась і його не було. Ви уявляєте, наскільки? Я це вже сто разів попрацювала. І кожен раз, коли я про це говорю, мене ком в горлі до сьогоднішнього дня. Я зараз е, дуже себе контролюю, щоб не розривітися. Тому що то болюча тема, мабуть, буде до його, е, чи до моєї, якої до його, до моєї смерті так точно. І тому в мене е, Почуття і відчуття до нього, в першу чергу до старшого сина, зовсім не такі, як до, в принципі, можливо, до всіх дітей. І я не знаю, вірно я то роблю чи невірно, я не знаю. Але м- така, такий фундамент, щоб ви зрозуміли з моєї історії, закладений. Він жахливо плакав, в нього катастрофічно болів живіт. І я ніяк не могла справитися з тими коліками. Я скупила всю аптеку, я вивчила повністю все, що входить в склад кожної баночки. Я перепробувала все. І саме більше хотілося просто втікти від цього всього. Але, звичайно, з кожним роком він ріс. З кожним роком ставало краще і цікавіше, звичайно. І я сказала, що я ніколи в житті, взагалі мені, щоб ніхто не говорив про другу дитину, тому що я наскільки агресивно то сприймала, що то можна було навіть вже не дружити зі мною. Наскільки то болюча була тема. А коли там за другим, знаєте, те придурочні такі шутки, коли за другим. Ти там знаєш, як мені перший дався. От ніколи не задавайте те дурне питання. А коли за другим? Пора за другим. Чого ти лізеш взагалі? Чо, куди пора? Дивись за своїм носом, куди тобі пора. От ніколи так не говоріть, воно, воно дуже нервує. То що, або таке ще дурне питання, знаєте, що це у вас дітей немає? А ти не подумала, що то, можливо, біль просто сім'ї катастрофічна, і тому а ми над тим працюємо. А можливо, я не хочу від нього чи від неї мати дітей. Ну, це тема про дітей, вона дуже м- травматична, як на мене. І, і я в самих близьких не можу інколи спитати про це. Ну, тобто це не питання в лоб. І ем, тому тут субординацію я би вам рекомендувала зберігати. Особливо, коли мене питали за другим, а зараз за третім, за четвертим, і пішло, поїхали. Хто більше, знаєте, аукціон, блін. Ем, так не діє і так не працює, і то точно не тема для розмови. Коли там за кимось іншим. Давайте поговоримо з тими, хто в мене є. Я вам зараз розповім всю ту історію. Можливо, ви передумаєте, а можливо, захочете. Так от, о, і до Макса в мене, так як він зараз старший син, в мене зовсім інше відношення. Я його пробачати буду, мабуть, до кінця свого життя. І не факт, що то вірно. Я його поощряю при самих страшних і важких якихось його, блін, фокапів, назвемо це так. Якщо чоловік на нього ругається, я зроблю все, щоб то він погладшав, згладився і не нервувався на ньому. І Макс то дуже січе, він прекрасно то розуміє, і він знає, що з, по одному ділу простіше домовитись з папою, а про всім іншим, то, звичайно, мама. І таке, можливо, відчуття в нього, що мама вирішує все. Але е, я навіть будучи десь далеко, наприклад, на другому поверсі, я чую, що він говорить на, на першому, і вже смс пишу Андрію, там, знаєте, з настановами. Мовчи, не, все ок, дозволь там, я домовлюсь, я розрулю. <laughs> Ну, коротше, навіть так. І е, Раніше, знаєте, як же ж казали, привчати його потрібно, щоб він заробляв гроші. Він, до речі, в мене працював в шість років, якщо я не помиляюсь, шість чи сім. Не пам'ятаю. Ми жили близько до першої роботи Андрія, бар Карабас, Вінницький знають. То він приходив туди, пам'ятаю, такий закутаний, закутаний, в шість раночку вставав, я не могла око навіть відкрити. І йшов, там дворник був, дядя Міша, він там прибирав територію, і він йшов зимою йому допомагати розкидати сніг, викидати мусор і чистити там ще щось, ну, от, ну, по типу, як подвір'я, вхід до бару. Я так це пам'ятаю, і, ну, Андрій йому платив. І потім якось він просто, знаєте, ну, як дитина взагалі, то якби він втомлюється вставати так зранку. Але ж, знаєте, всі ж кажуть, що потрібно привчати дітей заробляти гроші. Ну, то ж, блядь, не в шість років, ну окей. Окей, ми то період пройшли. А, пройшли. Після того я сказала, що не треба йому нічого заробляти, я йому все буду давати. А от, а, не знаю, знову ж таки, чи це правильно, чи неправильно. Літом він так само підробляв чоловіка на роботі, але проблема в тому, що він не знає, на що тратити гроші. В нього не наче все є. Хоча він каже, я би хто хотів, але він такий, знаєте, дуже раціонально використовує гроші. Де в нього то взялося, я не знаю. Тому що сказати, що ми прям нічого йому не дозволяли, я не можу. На те, що він тикне пальцем, що він хоче, в нього навіть такого не було. Я не знаю. В той період, коли він був, ми далеко жили не комфортно, а бідово. І тому, можливо, ми і не ходили в такі місця. Хоча, хоча не пам'ятаю такого прям. Все одно ми дозволяли, купували, і то не було так прям, знаєте, сухарі не гризли. І коли я купую там зараз Тіні щось, от, ну, от там, от там вже прям по повній, знаєте, на що тикнула, на то й купила. Тут вже коли просто двадцять п'ята ігрушка пішла в обіход, то я кажу, Тін, давай притормози трохи, ти хоч на цифри вже дивися по ціннику. То він дуже раціональний, він коли йде з нею в магазин, <laughs> вона дуже нервується. Він її переконає сто п'ятдесят разів. Тіна, от подумай, от подумай, дивись, ти щас її купиш, да? Я вже не кажу, що ти витратиш гроші батьків. Але ти зараз з нею пограєшся п'ять хвилин, і потім вона тобі надоїсть, ти ж сама знаєш. І Тіна така стоїть, ну да, ну да, ну добре. А сама ж хоче, прям пишіть навіть на тих п'ять хвилин. І е, ми назвали її ігрушки п'ятихвилинка, знаєте, п'ять хвилин грається, все, потім забуває. Потім хоче нову. Я не знаю чого, ну мені хочеться її балувати. І ладно ще мені, так моєму чоловіку ще більше хочеться її балувати. Тому що, з, е, ну, знаєте, Макс то чоловік і, і а, майбутній, і він хоче йому привчити, щоб він то не транжирив. Но в нього якось і так, і так то не виходить. Навіть якщо він щось хоче, він каже, Та не дуже так хочеться. Кажу, на що тобі треба гроші, на що ти збираєш? Він каже, та хочу там якусь ігру, через день-два приходить, каже, ти знаєш, я вже не хочу. Я подумав, можна без неї обійтись. Ну, якось так. І коли я йому одяг купую, він кожен раз передивляється на ціни. Нащо таке дороге, нащо таке дороге? Ну, я не знаю, кажу, ну, в Вайкікі, кажу, дешевше. Ні, я Вайкікі не хочу, бо він уже, знаєте, дуже смішно виглядає Вайкікі, хоча раніше то було все на нього. Зараз уже мужик цілий з, з мій ріст. Це те саме, що би я взяла а, з Вайкікі. А, ну, воно так не дуже дивиться на ньому, йому то не подобається. Ну, то кажу, тоді потрібно, ну, ці речі тобі ж подобаються, ну такий на них цінник. І то не брендові річ там за п'ятсот доларів. Тому кажу, якщо ти так жалієш мої гроші, кажу, йди заробляй, купуй собі окремо. Але наче вже ок погодився. А, тому от для... Я колись навіть писала пост і казала, що якщо ви будете бачити мого сина на останній машині вісімнадцять років, то то я йому купила. А то я завжди так жартую і просто так, да, не, не чекаючи е, якогось по, по привіду. Тому в мене, в мене інше, о, в мене інший підхід до дітей. Я мільйон книжок перечитала, і правда. А я того Карпачова просто вивчила від А до Я. Я всі семінари купувала. І на всіх приїжджала, де він був близько Вінниця або Київ. І звідти, звичайно, я багато що брала. Но сказати точно, що то, що вірно те, що він каже, я теж не можу. І сказати те, що м- я не права, і я не можу. Тому, е- мабуть, те, як ви відчуваєте, так і робіть з дітьми. Але, як на мене, діти нам дані не просто так. І їх хочеться і потрібно балувати, особливо дівчат. І е- багато не дозволяти, щоб вони були трохи голодні, особливо хлопці, да, я згодна. Але занадто сильно їм нічого не дозволяти і не давати, тому що, а ви можете при цьому, тому що він краще там буде жити, не факт. Ви поняття не маєте, яке буде життя в ваших дітей. І якщо ви можете на сьогоднішній день їм дати більше, так чому б ні? Можливо, вони, дивлячись, як можна краще, будуть до того і рости. Я говорю зараз про те, як я народилася в фінансово дуже забезпеченій сім'ї. І зараз теж не бідую, хоча після тої сім'ї бідувала дуже. І потім сама з чоловіком піднімалася вже. І, а мій чоловік, навпаки, був з фінансово незабезпеченої сім'ї. І в нього вже більший порив досягнути. Але в нього неймовірно великий страх втратити. А в мене його немає. Це я вам просто на прикладі нас двох просто показала, як ми колись були дітьми і на сьогодні виросли. Тому я не знаю, як краще з нашими дітьми. А...
Ольга, як бути з відчуттям провини, коли ти багато часу приділяєш кар'єрі, да, от як ви, як бути, ну, в такому випадку перед своїми дітьми, як позбавитись цього чувства, чувства провини?
Да, да, дякую. Да, питання про почуття вини, не знаю, чи хорошо чути було в мікрофон чи ні. У батьків дуже часто чувство провини, особливо в е, жінок, коли хочеться і потрібно підніматися по тій кар'єрній е, стежині, потрібно працювати, а діти в садочку чи в школі. У мене вона була, ну, така важка до сліз, і правда, тому що в мене всі діти були з няньками від початку. І я не скажу, що це добре. Краще би було, якби от зараз, на теперішньому етапі, я б народила першу. От мені чомусь так здається. Я, ну, знову ж таки, знаєте, здається і реально, то, то таке. Але коли ти вже маєш те, що маєш, і коли ми народжуємо в двадцять років, ми завжди маємо, ну, жінки, да, які хочуть будувати свою кар'єру і хочуть йти на роботу і заробляти, то обов'язково потрібен той жінкам, що вони потрібні, і в першу чергу доказати самій собі, що вона не буде випрашувати все, а в неї є фінанси на це. До речі, і чоловік тоді краще її цінить. То тут потрібно розподіляти, причому дуже правильно. Як на мене, просто приділяти от після роботи двадцять-тридцять хвилин, не відходячи від дитини, не трогаючи той телефон в руки, тому що, знаєте, там ще щось було біля нього побуду чи біля неї. Щас, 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 попишу, подумаю. Але він тут, він тут. От, мене, наприклад, Тіна разом зі мною на хвостик мій, як мій Йорік. А, але я не з нею. Просто біля. Вона від мене не відходить. І я прекрасно розумію, чому. Тому що їй не вистачає моєї уваги. І мені таке враження, що вона просто ж цілий вечір зі мною. А я ж то не з нею. І то великий мінус. Тоді, коли я з нею помалюю фломастерами по, е, чи поліплю е, пластилином, чи якусь там картину намалюю, розпитаю її про хлопців і так далі, це займає максимум тридцять хвилин, я вам чесно кажу. Не відходячи від неї і цікавлячись, що там і як в школі, вона сама від тебе відлипає. Все, вона виговорилася, вона почула, що ти їй потрібна, і потім вона уходить. Це якщо говорити про кожний день. Но в нас ще є вихідні.
Вихідні я ділю так само, тому що є такі дні, що я хочу побути сама, без нікого, але то мені краще в будні а, зробити хоча б півдня. А якщо ми говоримо про вихідні, і буває неможливо то в будні зробити, то на вихідні, звичайно, то хочеться щось цікаве придумати з дітьми. Той самий кінотеатр, просто погуляти по вулиці, поговорити з ними. І ем, прогулянки оці на вулиці, вони так само зближають. Якщо у вас двоє дітей, погуляйте з одним, побудьте, і потім з другим. Завжди разом так само не вийде. Я от нещодавно, якщо ви бачили мою, мій інстаграм, слідкуєте, я почала впроваджувати раз в місяць хоча б дівішники з Тіною. Її неймовірно круто зайшло. То без телефону, телефон в руки не беру, тільки хіба що для фото. А, і їй навіть то дуже подобається. І я питаю, що би вона хотіла, точніше пропоную інколи, бо тому що, тому що вона буває не дуже розуміє, що то вона хоче. Пропоную, і потім ми то все робимо разом з нею. Сказати, що я дуже відпочиваю на тих дівішниках, то ні. Чесно, ні. Тому що діти дуже тянуть з нас енергію. Давайте признаємося це. І колись мені психолог давав, задавав питання, а ти звідки береш енергію? А я кажу, з дітей. А вона каже, що ти брешеш, з яких дітей? Вони тебе просто висмактують в ноль. І я прям так, мені аж якось незручно стало, думаю, блін, ну да, ну якось хотілося, знаєте, так, по типу зі сторони, щоб подумали, ой, яка молодець, діти такі в тебе енергійні, дають енергію. Так от, от треба не обманювати в першу чергу себе. І ем, після дівішника з Тіною мені хочеться відпустку, ну, на, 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 на дня три, мабуть, да? Не на тиждень, не, не, не на скільки, на дня три, да, я би так от ні з ким не говорила, мабуть. Але я розумію, наскільки то їй потрібно. Вона до сьогоднішнього дня згадує мені два тих дівішника, до речі, небагато їх було ще. І кожен раз мені, боже, боже, яка я рада і так далі. І я розумію, що їй запам'ятається. Так само з моїм хлопцем, ну йому п'ятнадцять років, трохи важко вже з ним зробити дівішник чи мальчишник, хіба що. Десь на дискотеку, можливо, піти разом. Хоча то кому там потрібно вже. А, з ним трошки важче, з ним більше займається чоловік, якому теж нелегко очень. Но ми з ним лягаємо, я до нього приходжу, ми лягаємо на його ліжко, я з ним розмовляю про все, про дівчат, звичайно, на теперішній час, про викладачів і про майбутнє там його кар'єрний ріст, тому що він, наприклад, не розуміє на сьогоднішній день, навіщо мені Інстаграм, навіщо мені показувати своє особисте життя, навіщо мені той бренд. В нього ноль розуміння, і він не, він, він не може мене зрозуміти. Ми часто про це говоримо, одне й те саме. А, ну, це теж великий плюс. Сказати, що я кожен день з ним роблю, ні, але кожен день ми вечеряємо, проводимо разом час, це сто відсотків. Але вечеряти разом це одне, а коли ти один на один з ним, да. І повірте, діти ж так само зайняті, ви не наскільки їм потрібні. І от та сепарація, коли невчасна сепарація тоді, коли ви часто з дітьми, а потім, коли вони мають уйти в своє життя, приїхати в інститут, чи знайти дівчину, чи чоловіка, ви ж тоді умом тронетесь, мамочки, розумієте? Тому відпускати потрібно вчитись зараз. І якщо ви не двадцять чотири години, ну, години з дітьми, коли вже їм плюс вісім, вісім плюс точніше, то, то це прекрасно. Я вас хочу з цим привітати. Не, не потрібно наскільки. Але коли вам і по барабану на дітей, то тоді чекайте привіт, коли вони виростуть після десь шістнадцяти років, я думаю, вони так вам... Або в підлітковому, в підлітковому віці. От все, що в підлітковому віці, це привіт з дитинства. Теж, теж знайте собі, а, які вони там були. І, і, і як отголоски того, що ви там не додали, даються. Тому відчуття вини у вас не має бути. Ви дали їм саме краще, що, а, що є, це життя. І да, як вони часто кажуть, ми не просилися. Я теж так часто мамі казала, я не просилась на те життя, що ти мені дала. Um, тому те, що я хочу, можна мені ту потребу задовольнити, коли я дитина. І я з цим згодна. Тому задовольняю на сьогоднішній день ту потребу і даю те, що можливо, і навіть більше дітям. І ті подарунки, хоча інколи мені здається, що в деяких моментах я відкупаюся, правда, є таке. Але тут так, так само, знаєте, не закидаю їм. Машини ще машин, Максима немає, а, хоча він намітив на мою. А, Тіна чомусь впевнена, що в неї, в принципі, все буде і не бачить ніяких м, преград, чому б цього не було. Но Тіна вихована і народжена з мозгами маминими вже трошки іншими. А перший блін комом то був Макс. І тому ем, не знаю, як буде далі. От коли йому буде шістнадцять плюс, вісімнадцять плюс, я випущу ефір разом з ним, можливо, він погодиться і раніше, і поговоримо вже з ним, як то, як то бути моїм сином. Ем, тому, дорогі дівчата і жінки, я вам бажаю, щоб ви кайфували від своїх дітей, в незалежності від того, коли вони до вас прийшли. А якщо я ще скажу, тільки не треба утрирувати мою фразу, а якщо вони на сьогоднішній день до вас не приходять, отже, у вас немає місця для них. Можливо, робота не йде, можливо, ви будете зриватись на тих дітях, можливо, можливо, просто не з тим чи не з тою. Розумієте? Не просто так діти не даються, або не просто так діти даються. І це завжди потрібно розпізнавати як чому, навіщо, для чого, щоб що. Задавайте завжди собі такі питання. І я завжди за те, щоб ви показували приклад е- свій, своїм життям. От як ви, жінки, кайфуєте від себе, так і ваші доньки буде, будуть кайфувати. І щоб ваші е, діти, ваш син, хто там вже плаче? Ні? <laughs> <laughs> Що ваш син а, дивився на модель а, вашу з чоловіком, і так само він ту модель буде переводити на свою жінку. І це дуже круто. От показуйте їм своїх приклад. Не потрібно їм сідати і розповідати, чому ти не вивчив вірш і чому в тебе шість балів чи три. Я не цікавлюсь ні одною оцінкою. Я не перевіряю ні одне домашнє завдання. І багато хто подумає, що це ненормально. Но я потім скажу, нормально то було чи ні. Я цікавлюся, як їм було в школі, чи комфортно, як в них е, м, взаємовідносини з друзями, з вчителями, як їм там, розумієте, а не яку вони оцінку отримають. Я просто їм кажу, що ви, в принципі, викрутитеся і у вас буде хороша оцінка. Головне не оцінка, а знання. Для чого то вам потрібно? Ну і на такому ключі я хочу завершити, хоча не думала, що тема про дітей, я наскільки ем, вовлічусь е, в цю тему, тому що вона в деякому моменті, в деякому ем, стороні, в деякій стороні вона болюча для мене, а в деякій вона дуже позитивна. І ем, теж про дітей буде багато в моїй книзі. Тому до скорої зустрічі. Дякую, що ви вислухали саме довше на сьогоднішній день відео. Воно було на одному диханні, без, без о, вирізання, але ви то самі побачите. Підписуйтесь на канал. А, мені от Софа вже нагадує, що треба вже і закривати рот. <laughs> І до скорої зустрічі.